2 місяці тому я зробила у себе на ділянці міні-город. Поділилася з вами цим відео і отримала багато гарних порад, такі як в тебе там нічого не виросте, сонця немає, помідори таке не полюбляють, огірки вирвала, ніякого врожаю не буде, марна праця, нічого не вродить, тобі нічим просто зайнятися і тому подібне. Я дійсно хвилювалася і думала, що зробила все не так, але продовжила і удобрювати, і поливати. Все замульчувала і просто чекала. І що ж я маю? Гарні огірочки, наче з полички, солодкі, соковиті, які я збирала вже декілька разів, квітучі м'ясисті помідори, які скоро мене порадують теж своїми плодами. І що я хочу вам сказати? Як виявилось, в коментарях не було розумних людей, а були люди, які використовували один спосіб посадки своєї городини все життя. І якщо побачили щось інше, значить, не буде врожаю і все вимре. Але моя праця доказує зворотні. Тож, друзі, нікого не слухайте і робіть так, як радить ваша душа. Досвід та час все покаже і поставить все на свої місця. А дуже розумних людей чекає своя правда.